Прилетів журавель, а гнізда вже нема, і бабусі нема, і хатина руїна, і весна витирає сльозу крадькома, якась не така, як завжди Україна. І весна витирає сльозу крадькома, і якась не така, як завжди Україна. Причитання сирен, на пожарищах дим, вогневиця снарядів, біда безупинна, і притих журавель на подвір'ї старім зажурився, чи ти це моя Україно? І притих журавель на подвір'ї старім зажурився, чи ти це моя Україно? Може, краще тікати мені звідсіля і за море вернутись, допоки не пізно. Тільки ж як утечеш, превелика земля, а Вкраїна одна, лиш одна Україна. Тільки ж як утечеш, превелика земля, а Вкраїна одна, лиш одна Україна. Раптом з неба ячання нового ключа, журавель усміхнувсь молодій журавлині, і гніздо на калині мостити почав, і сказав: я не кину тебе, Україно. І гніздо на калині мостити почав, і сказав: я не кину тебе, Україно.